Матрьошка — це не російський винахід, хоча зараз є одним із символів Росії. У кого вони його, так би мовити, запозичили, зараз я вам все розповім. З вами український історик Олександр Алфьоров. Отже, наприкінці 19 століття Єлизавета Мамонтова позичила матрьошку у японців. Саме японці вигадали таку дерев'яну ляльку, яка складалася одна в іншу, і мала вона назву японську Сітіфукудзін або Сім богів щастя. А от видовжене обличчя, яке ми бачимо на матрьошках, це не що інше, як наслідування оцього бога щастя Японії, який має назву одного з семи богів, який має назву Фукурокудзю. Тож у 1890-х роках почали штампувати ці матрьошки, просто поцупивши всю оригінальну ідею у японців. Ну а матрьошка як назва, це в 19 сторіччі так називали няньок для чужих дітей. Ось така от історія чергового, ну, скажімо так, запозичення. Підписуйтесь на канал історика Олександра Алфьорова.